Виконуємо номер 1430 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Від числа 13,1 віднімають суму невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 5,8. Вийшов результат 1,7. Завдання друге. Від різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 4,7, віднімають 2,8. Вийшов результат 5,9. Завдання третє. До різниці невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 4,42 додають число 7,18. Вийшов результат 24,3. І завдання четверте. Від числа 5,42 віднімають різницю невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 9,37. Вийшов результат 1,18. Приступаємо до виконання. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х додати 5,8 дорівнює. Від зменшуваного 13,1 віднімаємо 1,7. Виконуємо віднімання в стовпчик. 13,1 відняти 1,7. 11 відняти 7 буде 4, 2 відняти 1 буде 1. І одиницю переписали. Поставили кому під комом, вийшло 11,4. 11,4. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 11,4 віднімемо 5,8. Виконуємо віднімання в стовпчик. 11,4 відняти 5,8. 14 відняти 8 буде 6, 10 відняти 5 буде 5. Отримали 5,6 і записали наш результат. Записуємо відповідь.
Відповідь 5,6. Переходимо до другого рівняння. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Додаємо до 5,9 2,8. Виконуємо додавання в стовпчик. 5,9 додамо 2,8. 9 додати 8 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, да 1 – 8. І поставили кому під комами. У нас вийшло 8,7. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 8,7 додамо 4,7. Виконуємо додавання в стовпчик. 8,7 додамо 4,7. 7 додати 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 4 – 12, да 1 – 13. І поставили кому 13,4. Записуємо відповідь. 13,4. Завдання третє. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 24,3 віднімаємо 7,18. Виконуємо віднімання в стовпчик. 24,3 віднімаємо 7,18. 10 відняти 8 буде 2, 2 відняти 1 буде 1, 14 відняти 7 буде 7 і одиниця. Поставили кому під комами, вийшло 17,12. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 17,12 додамо 4,42. Виконуємо додавання в стовпчик. 17,12 додати 4,42.
2 додати 2 – 4, 1 додати 4 – 5, 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2. І поставили кому під комами. Вийшло 21,54. Записуємо відповідь. 21,54. Завдання четверте. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 5,42 віднімаємо 1,18. Виконуємо віднімання в стовпчик. 5,42 віднімаємо 1,18. 12 відняти 8 буде 4, 3 відняти 1 буде 2, 5 відняти 1 буде 4. І поставили кому під комами. Вийшло 4,24. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 4,24 додамо 9,37. Виконуємо додавання в стовпчик. 4,24 додамо 9,37. 4 додати 7 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 3 – 5, да 1 – 6. І 4 додати 9 буде 13. Поставили кому під комами. Вийшло 13,61. Записуємо відповідь. 13,61. Ми розв'язали рівняння. Номер 1430 виконано.